Сьогодні ми схиляємо голови у скорботі та вдячності за тих, хто віддав своє життя за Україну, за наших воїнів, мужніх, відданих, непереможних, які стали щитом між нами і темрявою, за мирних людей, матерів, дітей, старших і молодих, чиї життя обірвалися через війну. Вони – наш біль і наша сила. Їхня жертва – основа нашої свободи, їхні імена у серці кожного, хто живе на цій землі. Пам'ять про них – це не лише мовчання, а й обіцянка берегти життя, любити Україну, цінувати кожен мирний день. Просимо всіх вшанувати пам'ять загиблих, військових і цивільних, усіх безвинно полеглих, хвилиною мовчання.
Слава Україні! Героям слава! Вічна пам'ять усім, хто не повернувся, але навіки залишився з нами у серцях у молитвах, у нашій свободі.